Вручаємо пацієнту нашому виписку офіційно консультативний висновок.
Все, здоров'я.
З такими словами хірург Богдан Вівчаренко вручив документи про виписку чоловіку, якому вперше в Івано-Франківську пересадили нирку від родича. Лікар розповідає, з Ігорем познайомився рік тому, коли пацієнту запропонували зробити операцію з пересадки.
Він запропонував нам як донора свого батька. Після того ми обстежили на сумісність по групі крові, вони підійшли один одному. Потім зробили індивідуальну сумісність методом крос-матч. Вони також підійшли по цьому. Тоді ми почали, звичайно, обстежувати як донора, і реципієнта, і дійшли висновку до того, що вони годяться один одному.
Операція тривала близько 4 годин. Проводили її 26 медиків не тільки з Івано-Франківська, але й з клінічної лікарні швидкої допомоги Львова. Така операція є поширеною у світі та в Україні. Проте в Івано-Франківській області її проводили вперше, каже медичний директор Центральної міської клінічної лікарні Олег Ціхонь. Всі витрати за неї взяла на себе держава.
Оперативне втручання потребує роботи злагодженої дуже великої команди, тому що це треба було забрати нирку донора, потім цю нирку обробити і її пересадити реципієнту. На Франківщині в середньому в рік ми рахували, таких операцій потребує десь 100-110 пацієнтів.
Це означає, що хворіють і на діалізі ці люди?
Щороку. Так. У нас в 6 закладах є діалізні центри. Я не можу вам точно сказати, скільки в області у нас лікується 58 хворих, які є на постійному діалізі. Тобто у них обидві нирки не працюють і їм показана пересадка.
25-річний франківець Ігор Леочко досі не вірить, що операція вже позаду. Хлопець з подивом розглядає документи про виписку. Розповідає, до цього 4 роки перебував на діалізі. Разом з родичами дізнавався, де можна зробити операцію.
Пробували спочатку їхати до Львова. Хотіли там, оскільки це було найближче від нас. І так сталося, що так і було. Потім нам сказали, що можна у нас робити операцію. Всі переживали, звичайно, що всі переживали, всі були на таких емоціях, на нервах. От. І, ну, але тим не менше, як кажуть, все стало добре, все пройшло успішно. Це зовсім набагато краще. Вже, як кажуть, зовсім інакше життя починається. Краще стало себе почувати в тому плані, що легше навіть дихати стало, організм по-іншому працює, покращився сон.
Зараз у Ігоря попереду реабілітація. Після неї хлопець планує поїхати в подорож. А медики лікарні розповідають, що до кінця року планують провести ще одну таку операцію. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.